За січень патрульні поліціянти виїжджали 14 разів на неправдиві виклики. У лютому таких ситуацій трапилося уже 5. Причини таких викликів є різні, іноді навіть смішні та абсурдні, кажуть поліціянти. Та це, нагадують, не жарти. Патрульний екіпаж має забезпечувати громадський порядок та безпеку у місті. На оформлення одного виклику йде майже 3 години. Якщо ж це неправдивий виклик, типу вулицею Шашкевича у напрямку візового центру біжить підозрілий невідомий чоловік, одягнутий в штани червоного кольору і сорочку білого кольору. На дитмайданчику троє невідомих чоловіків катаються на гойдалках. То це просто займає робочий час в охоронців порядку. Натомість, нагадують, десь може трапитися ДТП чи інша серйозна ситуація, а поліціянти мають реагувати і виїжджати на всі виклики від місцевих мешканців.
Екіпаж зобов'язаний опрацьовувати всі виклики, їздить на такий виклик, і тоді патрульні поліцейські відповідно до чинного законодавства оформляють таких порушників згідно статті 183 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Сума штрафу за таке порушення є, ну, смішна на даний момент, це 51 гривня.
Із найсмішніших випадків, з приводу яких турбували службу 101. Хтось подушив курей, то під вікнами чути сморід неживого пса. Зник кіт, шумні вентилятори, які заважають спати, та занадто гучна трансляція служби Божої о 7:30 недільного ранку. Зі слів правоохоронців, не лише патрульну поліцію турбують такими неправдивими викликами.
Цей виклик є завідомо хибний, тоді поліцейський зобов'язаний оформити на даному громадянину.
Це трапляється і зі швидкою допомогою, службою порятунку та іншими. Зазвичай такі заяви лунають від осіб у нетверезому стані.
Встановлено особу можна встановити, якщо